Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Шепіт ангела-охоронця. Що на вас чекає попереду? Ви повинні бути готові до цього. Два варіанти вибирайте. Я починаю з першого варіанту. Ваша сигніфікація. У вас дуже швидкість велика. Ви зупинилися, щоб проаналізувати, подумати, що робити далі. Тому що ви крутитесь, як білка в колесі, <clears throat> але відчуваєте, що на сьогодні є потреба, є потреба проаналізувати, що робити далі і як діяти. Можливо, ви отримали інформацію якусь для себе, дуже цікаву, яка зупинила вас в своєму дуже інтенсивному русі, і тому ви задумалися, що щось в своєму житті, можливо, потрібно змінити або структурувати так, щоб ці перегони або цей інтенсивний життєвий темп давав вам або результати, які задовольняли вас, ну або ж ви все ж таки переглянете, зробите переоцінку, тому що, можливо, ви не отримуєте саме того результату, якого б бажали, і працюєте на виснаження. Тому ви задумалися на даний момент, на даний період. Давайте подивимося шепіт ангела-охоронця. Що на вас чекає попереду? Так, що він шепоче? Про що? Ну, про те, що ви на даний момент приймаєте рішення, але не визначились, ви не здатні і не маєте бажання приймати його. Якщо ви відчуваєте саме і знаходитесь в небажанні приймати остаточне рішення в тій чи іншій ситуації, слідуйте за покликом серця. Не потрібно жити заради інших. Ви повинні на даний момент, якщо ви аналізуєте, якщо ви знаходитесь в ситуації переосмислення, ви відчуваєте саме інтуїтивно, що прийшов час, але ж це не говорить про те, що ви повинні знаходитися в бездіяльності, а особливо знаходитися в небажанні визначитись. Так, можливо, це розцінювати, певно, як зупинку, і ви маєте в цьому потребу, але не інакше.
Таким чином ви втрачаєте можливості і втрачаєте час. Що на вас чекає попереду? От ви на даний момент не бажаєте визначатись, що на вас чекає попереду. Про що шепоче ангел-охоронець? Ангел-охоронець шепоче, що ви сильна, цілеспрямована. Саме ви можете здійснити свої бажання. Саме ви маєте силу волі, силу духа, внутрішній стержень для того, щоб витягнути себе, для того, щоб пропрацювати саме даний момент небажання приймати рішення і балансування. Так, ви балансуєте в даний період. Але на вас чекає нове, новий шлях, нове починання, нове майбутнє. Вас чекає попереду здійснення ваших бажань, реалізація, примноження, покращення матеріального достатку. Ви сильна, цілеспрямована людина. Так, ви крутилися, як білка в колесі, але це ради, заради того, щоб досягнути своєї мети. Це не говорить про те, що ви не мали результату, ви не мали успіху, ви мали. Але на даний період ви не бажаєте визначатися, а прийшов час. Внутрішньо ви ресурсна для того, щоб визначитись і прийняти рішення, що робити і далі діяти, і в якому напрямку рухатись. Якщо це стосується визначення стосовно свого особистого життя, і ви не можете визначитись стосовно, бажаєте ви бути з цією людиною чи ні, то ангел шепоче про те, що у вас же є це бажання. Ви бажаєте збудувати саме ту родину. Зустрівши людину, ви відчуваєте, якщо ви відчуваєте, що це саме та душа, яка прийшла в ваше життя, ви об'єднані коханням, взаємною повагою і підтримуєте одне одного, що б не відбувалося з вами. Вам лише потрібно визначитись, прийняти рішення, в якому напрямку і як будуть розвиватися ваші стосунки. Якщо по кверен по першому варіанту, в когось, хто загадав даний варіант, стосується особистого життя.
Що вас очікує? Ви повинні визначитись. Ви повинні прийняти рішення. Ви здобудете, ви отримаєте саме те, чого бажаєте, але перестаньте балансувати в невизначеності. В вашому житті є саме та людина, або прийде в ваше життя саме та людина, з якою ви можете збудувати довгострокові стосунки, родину, відчути саме ті почуття взаємні, на які ви розраховуєте. Але визначайтеся, не знаходьтеся в невизначеності. Прийшов час зцілити, і дуже швидко вам це треба зробити. І дуже швидко це прийде в ваше життя. Ви самодостатні внутрішньо, ви бажаєте цього. Ви бажаєте цих змін, і ангел шепоче, що прийде в ваше життя. Дуже швидко прийде вирішення, визначення, зцілення даної ситуації. Або ви отримаєте інформацію. Ситуація проясниться для вас. Якщо в кого існують, чому невизначеність? Якщо у вас існують страхи, що ви не досягнете або ви не зможете саме досягнути реалізації того, чого ви бажаєте. Але це не так. Ситуація проясниться, ви наповнені. Зцілиться. Відсікайте, плануйте, пропрацьовуйте. Очищайте свій простір саме від того, що вам не потрібно. І ваше життя прийде. Прийдуть енергії зцілення, відродження, активної діяльності, тому що ви є саме такою, ви є активною, ви є самодостатньою не тільки в прийнятті рішення, а й в реалізації саме того, чого ви бажаєте. Тому ви повинні бути готові до того, що так, вам потрібно пройти даний шлях трансформації. Вам потрібно прийняти рішення і визначитись, але ви здатні це зробити. І вас чекає попереду саме зцілення, відродження, реалізація, якої би сфери життя це не стосувалося. Визначайтеся, приймайте рішення. Немає сенсу сидіти в страхах, відсікайте плани і вперед, в реалізацію.
Тому що сонце засяє в вашому житті, ясність прийде, бачення прийде, але лише тоді, коли ви не перестанете знаходитися в страхах, в небажанні діяти і в небажанні визначатись. Вищі сили надають інформацію, надають підтримку і нададуть силу, енергію для того, щоб пройти даний шлях. Ви саме отримаєте шанс від вищих сил вийти з стагнації, вийти з ситуації, коли ви лише балансували, але не було ясності, не було розуміння, що буде відбуватися далі, яким шляхом вам потрібно йти. Є питання, а не було відповіді. Завдяки вашому інтелектуальному розвитку ви самодостатні в прийнятті рішення, в будування, в пропрацювання планів, які ви будете реалізовувати. І для вас проясниться, яким шляхом ви повинні рухатись, але тільки після цього, як ви дуже швидко, отримавши дану інформацію, будете пропрацьовувати і виходити з ситуації стагнації, коли ви знаходилися в темряві, лише балансували. І ви повинні бути готові до цього. Приймати те, що йде в ваше життя. Дякую, перший варіант. Шепіт ангела-охоронця, що на вас чекає попереду. Ви повинні бути готові до цього. Другий варіант, ваша сигніфікація. Конфліктна ситуація або конкурентний такий процес. Є шанс все ж таки вийти з стану жертви з даної ситуації. Або ж все ж таки ви відчуваєте, що даний шанс, ви бажали цього шансу. Але поки що енергії конфлікту, ви в них знаходитеся. Бездіяльність, ви не дієте. Ні, вам потрібно все ж таки виходити з даного стану, і ви отримаєте шанс, але ви поки що відчуваєте, що ви отримаєте. Але ви його ще не отримали. Але ви все ж таки б дуже хотіли, щоб вищі сили допомогли вам вийти. Позбутися саме даних негативних енергій, підказали, яким шляхом надалі вам іти, як вийти саме з даної ситуації. Шепіт ангела-охоронця. Це для вас тимчасова пауза. Для того, щоб ви переосмислили, для того, щоб ви згадали минуле, проаналізували теперішнє. Це дасть вам по-іншому подивитися на своє майбутнє. Якщо дана конфліктна ситуація або супротив, який ви відчуваєте саме в тому оточенні, в якій ви знаходитеся, то зрозумійте лише одне: ви не такі, як всі, і ви це повинні прийняти. Ви повинні для себе зрозуміти, що ви саме ви, і ви такі, які ви є. А те, що відбувається, це лише маніпуляції з боку тих людей, які не бажають, щоб ви розвивалися, для того, щоб в вашому обличчі, в вашій особі вони бачать конкурента. Тому це або безпідставна, безпричинна конфліктна ситуація лише для того, щоб ви сумнівалися самі в собі. Ви втратили саме ту впевненість в тому, хто ви є насправді, в своїй ресурсності, в своїй самодостатності. Ви почали сумніватись. Ви мал... Ви втратили впевненість в тому, що ви досягнете, реалізуєте все, чого ви бажаєте досягти. Вам лише потрібно визначитись, зробити вибір і вийти з даного стану. У вас є сили. У вас є ця наповнення енергією, емоційний баланс для того, щоб прийняти рішення, визначити, зробити вибір і діяти. Вищі сили, надаючи вам дану інформацію, дають вам розуміння того, що ви повинні бути впевнені в собі, що ви подолаєте дану ситуацію. Лише не потрібно знаходитись в негативних думках або думати негативно. Ви отримуєте інформацію завдяки тому, що вищі сили чують вас. Партнерські стосунки – це взаємодія, надання вам інформації саме для того, щоб вона як допомога. Додаткова інформація та, яка дає вам відповідь і надає вам інформацію про те, що вищі сили чують вас і допоможуть, направлять.
Але від вас потрібно, щоб ви діяли, щоб ви виходили з стану жертви. Ви повинні перестати літати в хмарах. Ви повинні чітко, зрозуміло йти тим шляхом, шляхом реалізації, визначення, зробити вибір і йти в реалізацію саме тих планів, які допоможуть вам, які ви зможете матеріалізувати, завдяки реалізації яким ви зможете досягти саме благополуччя, достатку, примноження. Ви повинні чітко розуміти, не літати в повітрі, в хмарах, а повинні ходити по землі і насолоджуватись цим життям. Духовний розвиток – це не означає, що ви не повинні бути відповідальною особою. Ви повинні, якщо ви відповідальна особа і даний період в вашому житті, зупинка оця, вона вам дана лише для того, щоб ви зрозуміли, що ви повинні збалансувати. Ви повинні структурувати своє життя і збалансувати матеріальне і духовне. Інформація вам надається для того, щоб ви зрозуміли, вищі сили вас чують, але від вас теж потрібна активність. Вони надають вам інформацію, що зна... коли ви знаходитеся в ситуації, де зливаєте енергію і не отримуєте ресурсів, не здобуваєте примноження матеріального достатку, не здобуваєте покращення фінансових можливостей, то це не той шлях, який вам вказують вищі сили, це той шлях, яким ви йдете. А ви повинні структурувати і збалансувати саме як і матеріальну, матеріальний розвиток, так і духовний. Так, в цьому є потреба. І ви це зможете. Якби ви цього не змогли знайти цей баланс, дана інформація до вас не прийшла. Так, ви повинні балансувати і йти в реалізацію планів. Не зраджуйте самі себе. Визначайтеся, структуруйте. Не, ще раз говорю, навіть якщо є мрії, бажання, їх потрібно реалізовувати. А щоб реалізовувати, потрібно визначитись і йти шляхом. Крок за кроком, реалізовуючи те чи інше бажання, здійснюючи мрію, Робите вибір, визначаєтесь. У вас відбулося закінчення саме тієї ситуації або того життєвого шляху, коли ви знаходилися в невизначеності. Так вищі сили дали вам час побути в безвідповідальності. Ну, по-іншому я не скажу, тому що не було такого прискіпливого визначення конкретики. Але ви затрималися, ви не відчули саме того моменту, коли потрібно було приймати рішення, визначатися і розставляти пріоритети, визначати, що за чим, яким шляхом ви будете йти в реалізацію і в здійснення мрії бажань, в реалізацію планів, для того, щоб здійснити ці мрії і бажання, для того, щоб розвиватись і досягати, здобувати, примножувати, духовно розвиватись. Ну, те, що закінчився певний період в вашому житті, так. Але буде шанс від вищих сил, і вони хочуть вам донести дану інформацію, що саме від вас потрібно, який період, чому ви знаходитесь в стані повішеного. Це як ваша ініціація стосовно того, що ви повинні збалансувати і духовне, і матеріальне. Але зрозумійте, що ви зможете це. Відмовитись від одного і йти в інше – сенс. Небажання діяти – не зраджуйте самі себе. Ви знайдете сили, ви отримаєте той рівень енергії, пропрацьовуючи, який надасть вам можливість подолати, пропрацювати, здобути і отримати, і вийти переможцем з даної ситуації. З даної бідності ви реалізуєте і здобудете благополуччя, але йдіть в нове. Вірте в себе і здійснюйте перехід на новий етап розвитку. Бажайте. Внутрішнє. Дьявол – це не завжди негативні енергії. Це саме те бажання, від якого ви залежите, і воно рухає вами. Зрозумійте свою внутрішню красоту і відчуйте в собі саме ту істинне Знайдіть ту істину вашої сущності і працюйте над розвитком. Наповнюйтеся, позбудетесь балансу або позбувайтеся, пропрацьовуйте. Не зраджуйте самі себе. Робота над розвитком. І ви отримаєте цю, цю цінність і відчуєте, наповнитеся красотою або позитивними енергіями від успіху, який ви отримаєте. Від того, що ви відчуєте себе переможцем, коли подолаєте, коли прийдете саме до того результату, який ви бажаєте отримати. А саме головне – це збалансування. І ви будете вже йти шляхом, ви не будете кидати з сторони в сторону, з боку в бік, залишаючи на певний час одне, і ви знайдете саме цей баланс. Дана конфліктна ситуація – це не конфлікт, це внутрішній може бути конфлікт. І якщо говорити про те, що вищі сили нададуть вам шанс, то вони нададуть вам шанс і надають вам шанс. Другий варіант. Даною інформацією саме пропрацювати оцей внутрішній конфлікт, чому вас і підвісили, то чому ви знаходитеся в стані повішеного, тому що далі так продовжуватись не може. Ви повинні збалансувати. Ви повинні зрозуміти в першу чергу, що ви це зможете. І ви це можете. Але вони вас ставлять перед фактом, що ви повинні вже це зробити. Ні, будете висіти і далі. Знаходитися в стані жертви обставин, ситуацій. Не матимете успіху, не матимете результату, поки не визначитесь, поки не будете баланс, не знайдете цей баланс. Магії Таро української. До зустрічі!